Станок для кастрації поросяток, кабанчиків. Ось який получився. Так, сьогодні його випробував. Зробив його зйомним, щоб можна ставити де-небудь. Просто от на чотири саморізи кріпиться і гарно тримається. Фіксує та частина верхня, що потрібна, нерухома поросяти. Так, і коли його робив, що мені було саме потрібніше? Було потрібніше от знати цю відстань. Тут є дванадцять сантиметрів. Це з квадрата трубки зроблено двадцятки. Так, ще було мені цікаво ось така висота цього. Тут виходить чотири з половиною сантиметри. Це шістка, здається. Прут. Бо ніде не знайшов в інтернеті приблизне кріплення. Розміри такі. Так, і ось цієї дуги довжина цікавила. Ось так, якщо вийде заміряти. Так, і сімдесят чотири сантиметри. Получилося сімдесят чотири довжина. Ось що мене цікавило, і це методом втику. Тут вісім сантиметрів відрізав, було трохи завелике. Просто коли я прижимаюся, не потрібно, це зайва тут відстань, щоб рукою не чіпати. Так, тут сказав дванадцять, і тут по краю, якщо взяти, получається п'ятдесят, сорок дев'ять сантиметрів. п'ятдесят, можна сказати. Так, і просто прикріпив до дерев'яної дошки, до стодоли. Можна де-небудь його кріпити. Думаю, це мені добре. Е, так, <laughs> такий столик операційний зробив з просто кришки пластикової, прикріпив на клейпіну. Дуже оказалося зручно. Все, дивимося далі, як це було в процесі. Ось як воно гарно зафіксовано. Ось собі висить. <laughs> Просто прижав, промив, гарно продезінфікував. Самому дуже легко. Так, і готово. Ось такі невеличкі розрізи. І набагато оказалося набагато безпечніше. Воно зовсім не рухається. Ось як собі висить ковбаска, собі телембається, а тут повністю зафіксовано. Тихенько, тихенько. Зробив собі такий столик. Кришку просто приклеїв на клей піну і тримається. Дуже шикарно оказалося. Так, почищені і відпочивають. Саме важче було це той білий. Попа велика, яйка маленькі. Але нічого. Ці почищені. Тихенько. І ці петренчики так само.